Вітаю, мене звати Владислав Новиков, це «Швидкі новини». Підписуйтесь на канал та коментуйте. Скандал на Оскарі. На Оскарі у дві тисячі двадцять третьому році переміг фільм про російського опозиціонера Навального. Він став найкращою повнометражкою у цій же категорії, до речі, був і наш фільм «Будинок з уламків» про долю дітей під час війни на Донбасі, яку саме почала Росія. Приймати привітання на сцену вийшли дружина Навального та його діти. Нашому президентові, до речі, перед цим у виступі відмовили. Все б нічого, якби Навальна у своїй промові розповіла щось про Україну і казала «Україна, Україна, Україна, Україна». Але ні.
Alexei, I'm dreaming the day when you will be free.
Вона у своїй промові сказала лише «Тримайся, любий» та щось там про війну в Україні. Буквально одне речення. Що ви думаєте про Оскар і про весь цей інцидент, пишіть в своїх коментарях. І наступна новина. Путін шукає козлів відпущення, на яких можна звалити провал Російської Федерації. Відео з'явиться прямо перед вами, тож натискайте, дивіться, коментуйте, підписуйтесь. Правдиві новини без пропаганди.